Відкриємо Римлянам 12 розділ з 6 вірша. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель, на навчання. Коли втішитель, на потішання. Хто подає – у простоті. Хто головує, то з пильністю. Хто милосердствує, той з привітністю. І хочу вам сьогодні говорити про наші дари і про наші таланти, які є в кожному з нас. Оце питання мучає мене, бо я знаю, що в кожному з нас, у нашому нутрі, є якісь таланти і якісь дари, які ще при народженні вклав в нас Господь. Хтось має дар милосердства, тобто ніхто так не може жертвувати, як він. Всі жертвуємо, але хтось жертвує дуже багато. Хтось може віддавати все. От я завжди дивувався, думаю, як Макс міг Маричу Руслану подарувати свій мобільний телефон. Ще недавно він казав, що він його купив, хвастався ним, Nokia така класна. Я думаю, Боже, я би так не зміг. А він бере і жертвує його. Є люди, які просто в них оцей талант і в них цей дар всередині, і вони це роблять. Є ті, які вміють гарно говорити, є ті, які вміють гарно грати, є ті, які вміють гарно співати, є хороші, класні організатори. І я подумав, що в кожного з нас всередині є цей жолудь. Зараз це жолудь, але він виростає у великий дуб. Давайте відкриємо ще одне місце з Писання. Я вам хочу сказати, що мені Господь цієї ночі показав і відкрив. Давайте відкриємо ще Матвія, 25 розділ, прочитаємо притчу. 25 розділ з 14 вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його, і відійшов. І тут я зараз далі не буду нічого говорити. Буквально я розмишляв над цією притчею цієї ночі, бо я знав, що я буду говорити про таланти. І я думав про таланти, я думав про ті таланти, які вкладені в нас, і я розумово вже лежав, і я цю притчу якби читав, і дочитавши до цього місця, Дух Святий торкнувся мене і дещо мені показав. І я проснувся, включив свій диктофон, думаю, хоч би тільки це не забути. Тут написано такі слова. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його.
А це говорить, що ще перед тим, як Господь дав тобі якийсь талант, Він дав тобі спроможність виконати цей талант. Ще перед тим, як Він дав тобі гарно говорити, Він дав тобі спроможність бути найкращим в цьому. Перед тим, як Він дав тобі хороші здібності до гри на гітарі або хороший слух, Він дав тобі спроможність бути найкращим в цьому. І коли я це зрозумів, мама сміється, каже, ти так говориш, коли я це зрозумів, я поняв. Коли я це зрозумів, я поняв, що тут в нас сидять великі люди. І коли ви маєте якийсь талант, ви маєте спроможність в цьому таланті бути номером один. Самим класним, самим крутим і самим сильним. І є причина, чому ми не стаємо ними. Ісус подарив нам спасіння, і ми його прийняли вірою. Але точно так само, як Він подарив нам спасіння, Він хоче піднімати мертвих через нас. Він хоче зціляти через нас. Він хоче піднімати людей з колясок через нас. Але є причина, чому це не стається. І ця причина в тому, що ми не до кінця віримо Йому. І як це співставити до талантів? Я подумав, чому Господь стільки людей, які мають спроможність, мають таланти, і нема в нас в церкві великих світового масштабу проповідників, великих світового масштабу музикантів, великих світового масштабу організаторів. Чому? Через те, що ми не до кінця віримо у той дар, який є в нас. І ще, що мені Господь відкрив, вірю, що це від Духа Святого. Не тільки ти сам не віриш в цей дар, але і брати, і сестри, які разом з тобою, не вірять в твій дар. Це те, про що я хочу сьогодні говорити. Це основне. Я помітив, от така історія прокрутилася в моїй голові. Уявіть собі ситуацію. 10 років один брат був в одній церкві, разом були, служили, непоганий, деколи організовував якісь там, хотів шоу організувати якесь, якусь вечірку, з нього так посміялися, 2-3 рази щось організував і заглохло. Через 10 років цей брат або сестра, неважно, переходить в іншу церкву, і буквально за рік часу ми бачимо його на першому національному каналі, на 1+1, на Інтері, як він організовує християнські ток-шоу, і по всій країні звіщається Царство Боже. І ми говоримо, о, цей брат, він був з нашої церкви. Це з нашої церкви брат. І питання, чому цей брат, коли він був в нашій церкві, не піднявся на такий рівень? І ми дзвонимо тому брату і кажемо, як ти зміг піднятися на такі висоти? І він каже, ти знаєш, коли я прийшов в цю церкву, підійшли до мене декілька братів і декілька сестер, і вони сказали, брат, в тебе такий класний талант, давай, в тебе круто виходить. І я, як зірвався з катушок, я почав рухатися вперед, я почав організовувати все більше і більше, і я піднявся на рівень країни.
І питання, чому, будучи в своїй церкві, він не став таким великим? Тому що навколо нього не було людей, які вміли помітити оцей дар і підняти його. І те, що хоче Господь, Він каже, дивися на свого сусіда, подивися на свого брата, який сидить разом з тобою. Якщо він сам не бачить свого дару, може він його бачить, але він сумнівається в цьому дарі, підійди і скажи, брат, ти так класно співаєш. В тебе такі хороші організаторські спосібності, і коли ти підбадьориш його, він встане, і він піде, і він буде великий. Я хочу вам сказати просту річ. Ну, візьмемо, наприклад, тут нашого Арсена і Наташу. Одного разу я почув, ну ви всі чули, ми всі це чули, коли вони їздили в Турку. Хто хоче поїхати туди? Ніхто не хоче, нема бажання, це кудись їхати, щось робити, це важко. Але повірте, це є дар. В них є дар це робити. І вони поїхали декілька разів, і чомусь зараз ми вже не чуємо, що вони їздять. І одна з причин, я вірю в це, що ми не підійшли і не возгріли в них цей дар, не почали їх підбадьорювати, не почали казати, що в тебе так виходить, як ні в кого. У нас в цілій церкві нема таких людей, які можуть так дірзнути, поїхати і це зробити. І коли ми не будемо піднімати один одного, не будемо зауважувати людям про ці дари, вони будуть самі сумніватися в тому, що це є їхнє. Ми повинні вміти підмічати оці речі в людей і штовхати їх вперед. Колись давно, своїм свідченням поділюсь, коли я ще був малий, в дитячий садочок ходив, я придумав пісню. Ну, мама постійно, ми їхали на Ровенщину до своїх родичів, і ми їхали і співали пісні там «Раз так їхав козак містом», різні такі пісні. І я любив співати, просто з мамою їхали і співали. І потім одного разу в мене бажання появилося написати свою пісню. Я написав, я її назвав «Зелена трава», я її не співав нікому, ну, співав тільки певним вибраним людям. От. І я написав, я до сих пір пам'ятаю ті слова, я співаю і сміюся, там що слова, що музика, все таке примітивне. Але я не зміг зрозуміти, що оце малесеньке, це було як гірчичне зерно того таланту і дару, який жив мені. І потім, пройшов ще якийсь час, я вже переїхав сюди на Сихів жити в нову квартиру. І мій друг, з яким ми жили на старій квартирі, він на комп'ютері вмів музику складати. І він каже, слухай, давай якусь пісню запишемо. Я кажу, давай, я напишу сам пісню. Ти можеш? Так, можу. Я написав пісню про любов.
І я знову не зміг помітити, що це, що є в мені, воно є від Бога. І не було людини, яка би мені сказала: давай, давай, в тебе це получиться, і ти зможеш в цьому рости. І коли вже я покаявся, Господь вів мене, Він навчив мене на гітарі грати через Макса. Він підводив мене до моменту, і ми от слухали мюзикли Олексія Ледяєва «Кіфа». Ми почали з Максом писати свій мюзикл, записувати на касету, ставили баняк з водою, мішали його, ніби там «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесне», робили якби анімацію. От. І я приїхав в Іваничі, в церкву, де пастором був Ігор Шийка. Ігор Шийка одного разу взнає, що я вмію писати пісні. І він каже: ти вмієш писати? Я кажу, так, ми там навіть мюзикл написали, мені така думка прийшла, назвали його «Вибор роковой». Даю тобі 2 тижні, ти ставиш його в церкві. Ні-ні-ні, Ігор, не ставлю. Постав його в церкві, все буде класно. Да я не буду. Давай, давай. І він кожен день, ну не кожен день, часто мені говорив, давай я чекаю, давай я чекаю. І ви знаєте, я поставив його в церкві через те, що він пеньками мене туди випхав. Я поставив цей мюзикл в церкві. Потім він мені каже, в джерелі через місяць буде свято, по-моєму, день народження церкви. Зробиш його в джерелі. І де я? Я простий, я живу в 9-поверховому будинку, я працюю на чердаку, в панельному будинку. Я простий, і куди мені, такому простому паші, ставити мюзикл, музичну постановку, і мене будуть слухати 300 чоловік в залі? Для мене це було щось страшне. І він сказав, ти зробиш це. І він настільки на мене давив, що я поставив цей мюзикл, і в кінці весь зал аплодував. До чого я вам це говорю? Якби не він, я би ніколи це не зробив. І коли я перейшов в цю церкву, я прийшов до Сергія і сказав: Сергій, я маю мюзикл, і я можу його поставити. В мені з'явилась впевненість в той талант і в той дар, який є в мені. Звідки вона в мене взялася? Тому що в свій час була людина, яка побачила цей талант і почала його розкручувати і розвивати. І тут в нас в церкві є люди, кожен з нас має цей талант. Просто ми, навколишні, які ходимо біля нього, ми повинні допомогти йому. Тому що ми бачимо це, але ми якби зневажаємо це. Ми думаємо, що це якась єрунда. Але це не єрунда. Це маленький жолудь, який виростає у великий дуб. Тому що коли Господь давав вам ці таланти, Він перед тим дав вам спроможність. Так говорить Слово. І от така історія, вірю, Господь намалював в моєму серці. Одного разу Попаду я на небо, і коли я зайду в ворота міста, і мене буде зустрічати 50 незнайомих людей. Вони будуть іти мені назустріч і почнуть класти переді мною пальмове віття, чи яке там воно. І вони візьмуть, почнуть підкидати мене, я скажу: хлопці, ви, може, мене з кимось попутали? Я, що, напевно, це не я, я вам нічого не зробив, я вас перший раз бачу. Ну вони скажуть: ні, ми знаємо тебе. Звідки ви мене знаєте? І вони скажуть: ти знаєш Валеру своєї церкви? Ну, знаю такого Валеру. А ти пам'ятаєш, як одного разу після служіння ти підійшов і сказав цьому Валері: Валера, ти знаєш, в тобі є такий хороший дар євангелиста. Ти знаєш, що коли ти проповідуєш, то просто аж перевертається весь внутрішній світ. І коли ти йому це сказав, ти знаєш, цей Валера, він настільки запалився Господом, що він після того служіння вийшов на вулицю і почав просто першим людям, які попадались йому на зустріч, почав їм проповідувати, і вони спаслись. І їх було 50 чоловік, і це ми. І якби ти тоді його не підбадьорив, ми би ніколи не попали у це велике місто. Тому ми будемо підкидати тебе, і ти молодець. І коли Господь мені це показував, Він показав мені і дав мені зрозуміти: підтримуй тих людей, які мають в собі завдаток, які мають в собі талант. Вмій помітити це і допомагай їм в тому рости. Хто вміє трошки проповідувати, давай, хвали його, підтримай його. Він не все говорить правильно, знайди те, що він говорить правильно, і підтримай його. Бо потім з часом він почне набагато краще проповідувати. Ти бачиш, хтось має талант до гітари, ти бачиш, в нього виходить, підтримай його. Тому, брати та сестри, можливо, сьогодні ти Авраам, завтра ти Авраам. Можливо, сьогодні ти Сара, но завтра ти Сара. Можливо, сьогодні ти простий якийсь солдатик низького росту, но завтра ти великий Наполеон. Можливо, ти сьогодні трошки недочуваючий композитор, но завтра ти великий Бетховен. Можливо, сьогодні ти якийсь Давидушка, який пасе овечок, і коли прийшли помазати на царя, тебе навіть до списку не взяли претендентів, но завтра ти великий цар Давид. Можливо, сьогодні ти Йосип, якого ненавидять брати свої, но завтра ти великий управитель найбільшої імперії. Можливо, сьогодні ти Катя з сусіднього під'їзду, но завтра ти велика Кетрін Кульман. Можливо, сьогодні ти пастор маленької церквушки в Німеччині, но завтра ти великий Рейнхард Бонке, через якого спасається мільйон душ в Африці. Тому хочу вам наостанок сказати, можете взяти автограф свого сусіда, поки він ще безкоштовний.